Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Master Class. Футбольний огляд, футбольний прогноз, Південна Америка, Комнібол, відбір до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. І це вже у нас чотирнадцятий тур. десять збірних, п'ять матчів. Залишиться у нас після цього матчу ще чотири матчі. п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий тури. І вже можна наперед заглядуючи, визначати, які збірні мають чудові шанси потрапити на чемпіонат світу в Канаду, С Ш А і Мексику, а які вже майже втратили всі шанси. Отже, таблиця виглядає наступним чином по е, підсумкам тринадцяти попередніх турів. Аргентина лідер, двадцять вісім очків. Далі йдуть Еквадор двадцять два, Бразилія двадцять один, Уругвай двадцять, Парагвай двадцять, Колумбія дев'ятнадцять, Болівія тринадцять, Венесуела дванадцять, Перу десять, Чилі дев'ять. Дуже давно я не, при, не припам'ятаю такого, щоб Чилі не потрапила на чемпіонат світу. Чилі взагалі і Кубок Америки брали, і золотий, і е, на чемпіонаті світу майже завжди у відборах, так само, як і Колумбія, Уругвай, Аргентина. Ну, Бразилія мовчу взагалі. А тут виходить, що Чилі має найменш шансів із всіх десяти південноамериканських збірних потрапити на Мундіаль. Вмощуємося, друзі, зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка. Дякую вам за це наперед всім. П'ять матчів. Перший матч увечері двадцять п'ятого вівторок березня. І чотири матчі вже вночі з вівторка на середу о другій годині за Києвом вночі. Це вже буде двадцять шосте навіть березня. Тому про все по порядку, дуже коротко і лаконічно. Буду називати матч і мій варіант прогнозу. Все.
Отже, цей перший пізній вечірній матч, який відбудеться ще двадцять п'ятого березня у вівторок, це Болівія-Уругвай. Я впевнений, що, не дивлячись на такі важкі умови, високогір'я п'ять-шість тисяч висота е, над рівнем моря, але все одно я вважаю, що як принаймні Уругвай не програє. Я беру у цьому матчі Болівія-Уругвай. Е, Уругвай гостей з іксом, ікс два і тотал більше один і п'ять, тому що тут буде результативний матч. один один, один два на користь все одно Уругваю. Коефіцієнт два двадцять один. Уругвай не програє, тотал більше один і п'ять. І далі всі якраз оці нічні матчі, які відбудуться о другій годині ночі за Києвом. Колумбія-Парагвай. Перемога Колумбії один і шість. Венесуела-Перу. Перемога Венесуели два шістнадцять. Аргентина-Бразилія. Бразилія заб'є один і шість. І Чилі-Еквадор тотал більше двох. Еквадор буде намагатися втримати, утриматися в трійці лідерів, а Чилі все ж таки спробує останні свої шанси і нагоду зачепитися за чемпіонат світу. Ну, бодай за е, хоча би за сьому, я вже мовчу про шосту сходинку в таблиці. І тому, друзі, я вважаю, що тут буде обоюдогострий і результативний матч. Чилі-Еквадор, тотал більше двох рівно і коефіцієнт два рівно. Не забуваємо підписуватись, вподобайки, коментарі. Головна мотивація для подальшої боротьби роботи. Дякую вам за це, шановні друзі. Бажаю скорішої нам всім перемоги. Слава Україні, слава З С У! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую за увагу, за перегляди, за вашу активність і підтримку. Не забувайте, друзі. Без вашої підтримки не було би нашого каналу. Дякую, що ви у мене є. Всім па-па, до зустрічі. Хай перемагають ваші улюблені збірні.